Тут можна ще розширити версію про клінічних ідіотів, вона мені насправді більше подобається, бо вона більш обґрунтована. Дивіться, багато людей, які працюють на офіс президента, я називаю не офіс президента, а працюють на офіс, вони дуже відірвані від реальності, вони живуть не так, як ми з вами. Вони справді дивляться через вікно Мерседеса на те, що відбувається. І тому їм здається, що їхня колискова тепла ванна в телеграм-каналах – це є справжня реальність, у якій вони там ворочають мільйонами підписників, таким щось. От, їм здається, що вони як то, властителі вселенної, оце, всього метасесвіту свого. І в цьому метавсесвіті вони можуть отак сидіти собі думати, от скільки там оці журналісти будуть заважати нашому сонцесяйному от, робити правильні речі, і, ну, скажімо, дискредитувати якісь там його неймовірні успіхи і так далі.
Юр, в мене в цей момент, коли ти це говорив, відбувся флешбек. Знаєш, це такий дежавю флешбек. Бо ти це говориш, а в мене в голові голос, який летить із Сєвєродонецька. Знаєш, оце этих козлов, которые мешают нам жить.
Да. <laughs> Нам жить, да.
Так це ж той самий кейс, тільки іншими словами.
От, можливо, от хтось, можливо, я припускаю, що хтось з цих людей справді інтелектуально не дуже сильно обдарованих, у яких 1 + 1 дорівнює не 2, як у всіх людей, а дорівнює Коломойський. От хтось з цих людей вирішив, можливо, запропонувати, ну, комусь з керманичів банкової ідею таку. А давайте ми цих журналістів уже нарешті от влаштуємо цю от таку от штуку, ну, вже розірвемо коло довіри з людьми у них, харе оце розносити через традиційні медіа всякі. Раніше ж ми ж лупили по телеканалам, да, от влаштували монопольку з кількох каналів, а кілька от ми вилучили, да, і от віщають там хай собі ті рупори на якийсь маргінез, а от центральна лінія хай залишається отака, без оцих журналістів головне. І я цілком припускаю, що хтось там такий теж інтелектуально обдарований кивнув, ну теж зі свого Мерседесу, отак от, і полетіло. Полетіло, і причому однозначно сплановано, оскільки, ну, для мене безумовною ознакою є те, що операції, що по мені готувались не один день, ну, неможливо так зібрати з різних регіонів людей в один день, за кілька годин, умовно кажучи. А по бігусам так там взагалі прослушка і підготовка операції йшла місяцями. Але оприлюднили все в кілька днів, коли Зеленського не було в Україні. Він в Давосі був.
Угу.
З одної сторони, от традиційно, да, це завжди можна сказати, ой, да, я ж відвернувся, і там якісь там черті щось в Україні без мене накалапуцили, таке алібі. Але з іншого боку, от це те, що от чому вони інтелектуально не убогі, от ці люди, вони вистрілили в Україні в дві ноги, ще й в голову додали для вірності.
В Давосі Зеленський розказує: Україна, демократія, захищайте нас, економіка, гроші, зброя, інвестуйте. І тут прилітає з України таке, що ми ніхрена не демократія, отакі речі.
Але і тут теж повторення. Ну та, тобто я в Нью-Йорку на ООН, ви в Шафіра стріляєте. Я в Давосі за демократію і за перемогу, а ви бігусів підглядаєте в туалетах і ваннах.
Угу. Угу. Да. І тому тут у мене оце ж народжується оця історія про руку Кремля, що навіть якщо це хотіли зробити якісь домашні дебіли, то чому б не
То ними могли керувати, так?
порадити, знаєте, так м'яко скерувати, от натякнути.
Угу.
І причому не з ФСБ дзвонили б там, да? А просто якісь от черті, які я щиро переконаний, що у нас недоарештованих багато. Ну, у нас навіть Баканов не арештований.
Ну так хто ж буде рухати відомого полтавського адвоката?
Тому у нас на Портнова санкції нема, да? От, типу, ну, тому от є таке.
Ну так.
От.